Гов'яжа печеня з картоплею – це ситний обід або вечеря. Спочатку займемося гов'яжим м'ясом. Воно у мене з кісточками, але я його гарненько замариную улюбленими приправами. Додаю сметани, гірчиці, гарненько все це перемішуючи, ставимо в духовку запікати хвилин 50. Потім м'ясо обов'язково відділяю від кісточок. І зовсім природно, що м'ясо залишиться в 2 рази менше від попередньої ваги, так як у мене було кілограм на початку, тепер буде м'ясо пів кілограма. Тоді на цю порцію готуємо морквину, ріжемо, як вам подобається, або кубиком, або кружечками. І у мене 700 грам картоплі, порізаної невеликим кубиком. І бажано великий пучок зеленої цибулі. Кладемо сюди улюблені приправи, у мене сушена цибуля, сіль, перець і приправа до картоплі. Гарненько вимішуємо, а зверху викладаємо наше м'ясо. І знову в духовку на 50 хвилин. І ось наша печення готова. А смачно як! І вам смачного!